Оу. Боже мій, ви звідки взялися? Вибачте, я просто стою тут десь вже хвилин п'ять. О, господи, ви з'явилися нізвідки. Так налякали мене. Вибачте, не хотів налякати. Просто шукаю столик на одного, якщо можна. Звісно, так. Так. Думаю, ми зможемо вас втиснути. йдіть за мною. Добре. Вибачте, у мене серце аж підстрибує зараз. Вибачте, я справді не хотів вас налякати. О, так, окей. а... Ось тут о прекрасно, дякую. Окей, тож чекаємо ще на одного. Правильно, хочете почати з напою чи зачекаєте, поки прийдуть? Вибачте, можливо, я не так висловився. Мені просто столик на одного. Оу, вибачте, я просто ще досі не відійшов від вашого пранку. Добре, тож столик на одну компанію, тобто чотири стакани? Ні, ні, просто один стакан для мене. Вибачте, вибачте, я спробую говорити повільніше. Так, ви отримаєте один стакан, але потім усі інші за столом отримують по одному стакану. Було б стрмно ділитись стаканом. Так, <рес> так було б а, цей столик лише для мене. Так, окей, я думаю, знаю, в чому тут проблема. А коли ви їсте у цьому ресторані, кожен з компанії сидить за одним столом, таким чином легше спілкуватися, розумієте? Так, розумію, але я один. Наразі так, але ви не будете, коли прийде решта компанії. Тож, якщо ваша ласка, скажіть, скільки вам треба стаканів? Забудьте про воду. Я б хотів замовити свої страви. Добре, окей. Я можу прийняти ваше замовлення зараз, але ми подаємо всю їжу одночасно. Тож це залежить від того, коли прибудуть за стіл інші. Більше ніхто не прийде. Я тут один. Я просто хотів зайти сюди і швидко перекусити. На самоті окей, тож більше нікого не буде. І ви прийшли сюди, щоб поїсти на самоті? Саме так. Мені б просто взяти свою страву. Це було б чудово. Ти бляха, жартуєш. Вибачте, що з тобою не так. У тебе щось із головою? Ти фрік? Щось не так із твоїм тілом. Ти смердиш? Чому ніхто не буде з тобою їсти? Га? Слухай, просто прочитай, що там на знаку ти шмат лайна. А це взагалі законно? О, а ти думаєш поліції на це не настрати? Вали звідси. Забирайся! Забирайся! О боже, о Боже! Вітаю! Столик на двох у мене є один готовий прямісінько отут. О ні, я не знаю цього хлопця. Мені столик на одного. Так, я теж її не знаю, я поїм на одинці. Добре, добре. Угу. Ніхто не їсть на Одинці! Валіть, валіть, звідси, забирайтесь. Бляха.